А що, як я вам скажу, що ваші кордони переходять декілька разів на день, і саме ті люди, які нібито нас поважають і люблять? З вами Асауленко Олена, я практикуючий психолог, і сьогодні я вам розкажу трошечки більше про кордони.
Вам би схуднути. Вам би вже час зробити зачіску. Час вже навчитися. Ви багато їй дозволяєте. Ви аж зблідли. Ви надто схвильовані. Думаю, вам варто. Вам це не потрібно. По-дружньому тобі кажу, це місце не для тебе. Я через вас ходжу цілий день з підвищеним тиском. Ви така похмура, навіть у мене настрій псується.
Непрохані поради, непрохані оцінки, ірраціональні причинно-наслідкові зв'язки. Якщо вас звинувачують у своєму стані, замисліться, ця людина переходить ваші кордони. Якщо для вас це стало цінним і ви хочете навчитися відстоювати ці кордони, переходьте на мій канал, там є відео, яке вам обов'язково допоможе.